Вітаю підписників та гостей першого україномовного YouTube каналу з відеоуроками програми Sibelius 6. Сьогодні пропоную розглянути таке питання, як зміна розміру. Наприклад, в першому такті у нас 2 чверті, а в другому чи в третьому нам потрібен розмір 3 чверті. Робимо ми це наступним чином. Заходимо в вкладочку Create, обираємо тут пункт Time Signature або користуємось гарячими клавішами, натискаємо клавішу T. Обираємо тут розмір 3, 4 чверті, 6 восьмих, 4 чверті або Other є наступний пункт, який дозволяє нам обрати розмір, який нам потрібно, якщо немає в списочку. В списочку тут немає розміру. Отже, 3 чверті. Натискаємо ОК. І лівою кнопочкою мишки ми вказуємо місце, де такт, з якого ми хочемо змінити розмір. Спробуємо ще в третьому такті. Натискаємо клавішу T. Наприклад, нехай буде 9, 9 восьмих. Окей. Спробуємо. І 9 восьмих. Ну і останній такт. Знову закінчимо в розмірі 2 чвертих. 2 четверті. Create. Time Signature. 2 чверті. Окей. І лівою кнопочкою мишки ставимо, вказуємо такт, де ми змінюємо розмір. Пробуємо. Готово. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і в коментарях пишіть, які ще питання цікавлять вас по цій програмі, будемо розглядати. До побачення.